Намасте всім добрим людям. Ви з Аллою та Олексієм на каналі Spirit of Jatayu. І сьогодні таке коротке звернення або напоминання, може, до всіх тих, хто нас дивиться, хто нас підтримує. Вважаючи на деякі страшні події, що відбувалися, ці атаки, жахливі атаки на українські міста, по українським мирним людям, я все-таки хотіла виразити свою підтримку і сказати всім вам, що ми робимо все, що можемо, щоб підтримувати Україну, щоб давати їй допомогу, збираємо кошти, і я дуже надіюся, що ми всі цим займаємося, бо Україну треба підтримати зараз. Але підтримати не тільки коштами, підтримати її і морально, і емоціонально, і як можна, так і повинні ми підтримувати людей. Заспокоювати, може, тих, кому зараз дуже важко, і хто пережив таке, що пережить настільки важко, що люди впадають і в депресії, люди впадають і в таку якусь безнадійність. Хочу вам нагадати, що це такі якісь емоції, оця безнадійність, не варто жити, на що воно це нам, я їх ненавидю, і отаке все, воно создає біля вас самих таке поле негативної енергії. Бо ненависть, вона є ненависть. І навіть якщо вам здається, що вона така справедлива, да, бо на вас напали, на нас напали, на усіх, на весь світ напали, темрява напала на весь світ. І Як її можна ненавидіти? Це дуже таке складне питання, і це те, що я хотіла вам сьогодні сказати, що да, ці нелюди, в яких перестало горіти світло, вони коять таке, що люди не повинні, ті, які називаються людьми, вони не повинні це навіть мати у думках, і тим більше випльоскувати оце, виливати у цей світ. Але ж таке є. І вони, от давайте собі уявимо, у якому світі оці люди живуть, як їх часто називають на болотах. Ну, це таке, да? <clears throat> Ці болота вони створили самі собі. Бо цвітущий сад не буде у вас цвісти, якщо у вас у душі темрява, якщо у вас у душі болото і жаби квакають. <laughs> Тобто, ну, яке там в них буде світло? І звідкіля йому взяться, якщо там є отаке поле? Так от хотіла вам розказати трохи. Уявіть собі, що оце жаб'яче болото, воно ж розпространяється не тільки проти України, на нас з вами, українців. <clears throat> Воно йде скрізь. І якщо ви побачите, вони і на Америку, і на Європу, у них усі вороги. Тобто оця ненависть у них виросла, така здоровенна, і вже її там тісно, і вона випльоскується. Да? Проти України ненависть, вона в такому фізичному нападі проявилася. Але на інші країни вона йде поки що словесно і поки ще емоціонально в виді тої ж ненависті. Це вони риють могилу самі собі, бо у них ненависть є до самих себе і до тих, кого вони повинні любити, до своєї сім'ї. Вони не цінують один одного, немає в них глибокого такого розуміння, що таке любов, що таке підтримка, що таке альтруїзм. І от такі поняття в них відсутні, бо в них вже є фокус тільки на себе. І майже у багатьох у них, бо вони знають, що вони роблять, і вони все ж таки розуміють, вони ж не якісь там роботи, вони розуміють, що я роблю отаке. І у них росте ненависть до самих себе. Бо кожна людина хоче бути нормальною людиною, хорошою людиною, хоче мати там сім'ю якусь, що. Але це поняття так затирається у такій середі, де один одного люди ненавидять, то вона затухає. Оця можливість створювати сім'ю, можливість відчувати любов і підтримку, вона затирається і над нею сміються. І коли вже ти починаєш сміятися над тим, що ось, дивися, вони один одного кохають, і у них усе гарно, це ж дуже смішно. Давайте їх поб'ємо або вб'ємо ще краще. Оце таке жахливе з ними трапилося. Мені їх, ну, якби вони таке не творили, звісно, я би, може, їх і пожаліла, але вони не получать від мене нічого. Бо навіть ненависть – це таке сильне почуття, і воно вмісті з ненавистю ви можете віддати багато енергії своєї. І що я роблю? Бо я не хочу їх ненавидити, я не хочу їх знати зовсім. Для мене вони нуль. І крім холодної боротьби на духовному плані, я їм нічого не дам. Я буду сідати кожного ранку і вечора в медитацію і візуалізувати, <laughs> таке слово, те, що як тільки вони беруться за зброю або переходять на нашу границю, вони будуть тупі, у них руки будуть криві, і вони будуть сліпі, і не зможуть зробити щось важливе. Вони будуть просто як придуркуваті, скажімо так. От будуть лазити там, щось ходить, щось лізти, щось там десь питатися на когось стрельнути, але не попадатимуть у ціль. Оце те, що я роблю. І це те, що роблять мої друзі, які зі мною завжди медитують. Ми робимо такі візуалізації. Ненависті моєї вони не отримають, бо оцю енергію, оцю силу самого відчуття ненависті я буду переформувати на силу, яка буде бити по їхнім мозгам, щоб вони не прийшли до тями, щоб вони не змогли прицілитися нормально нікуди. І я дуже хотіла б, щоб ви подумали над тим, чи треба нам свою енергію віддавати їм. Навіть якщо оце відчуття ненависті, воно так виросло, воно такою стіною, волною стало, як цунамі. І хочеться її кинути на них. А ви киньте на них трошки щось інше. Бо ненависть те, що до чого вони привикли, це вже їхня середа. І якщо ми кидаємо на них ненависть, то ми тільки даємо їм їжу.
Розумієте? І вони становляться сильніше, бо вони вже не люди, вони вже і вправді якісь такі істоти, які не мають світла в душі. Погасло світло. І ненависть для них – це їжа, як ковбаса, там, хліб і таке. Тому беріть оцю свою цунамі, оцю емоцію, перетворюйте її на підтримку свого якогось солдата, якого ви знаєте, у вас майже у всіх хтось десь служить. І віддавайте йому, моліться для нього, щоб ніяка пуля нічого його не знайшла, щоб цей солдат, який захищає вас, захищає свою країну, вистояв, щоб йому було тепло та комфортно, щоб він відчув вашу любов, відчув вашу підтримку, бо він не один. Вся країна стоїть за ним і молиться разом з ним, і б'ється разом з ним. І тому оце таке коротеньке відео, звісно, воно не планове, тільки тому що такі події зараз у світі. І я вам скажу, що ті, хто країни, хто можуть допомогти, але не допомагають і грають свою якусь гру, <clears throat> ця гра, вона і прийде до них додому. Якщо вони думають, що вони такі сильні і ніхто не осмілиться там щось розворошити їхнє гніздо, вони дуже помиляються. І якщо вони думають, що ми можемо допомогти, але ми граємо у цю гру, тому тут даємо, тут не даємо, а тут у нас поки ми подумаємо, а тут ми ще поторгуємося, воно все це прийде до них. Бо карма, вона така, вона не піддається ніяким іншим інстанціям. Її не можна перекупити, її не можна заплатити, відкупитися, дати взятку і так далі. Такого там неможливо. І карма, вона такою стіною, те, що посіяв, те й пожнеш, що те, що посіяли і американці, і те, що посіяли і Северна Корея, і всі інші, воно все до них прийде. Воно їх буде віками, прокляті будуть їх і род, і їх ця територія, де вони це творили, там їм, їхнім сім'ям буде дуже-дуже складно. Але це їхня карма. Ми робимо свою карму. Те, що нам потрібно робити, це треба Як я сьогодні з мамою зранку розмовляла і кажу, що у них хоч світло і погасло в їх душах, а в наших ні. І ми, як світлячки, ми будемо боротися за свою країну, ми будемо держати це світло для тих, хто віддає саме цінне, що в нього є, для тих, хто претерпів, ми будемо підтримувати їх, ми будемо молитися за наших, ми не будемо молитися про ненависть, ми будемо молитися про світло, щоб воно держало кожного нашого солдата, кожного нашого захисника. Ми будемо робити гарні справи, ми з вами будемо йти своїм шляхом, бо ми не хочемо болота отакого страшенного, як наробила собі так звана Росія. Ми не хочемо, щоб ми не... Бо ненависть, вона зростає спочатку до ворога, а тоді до сусіда, а тоді вже і не розумієш, чому і кого, і чого ти так багато ненависті в собі маєш. Тому це таке відчуття, що його не треба зовсім мати. Ми хладнокровні солдати, які дуже люблять своїх захисників. Тому перетворюйте оці негативні свої відчуття і емоції на якісь конструктивні емоції. І це можна зробити в таких вимогах дуже важких тільки підтримкою свого захисника. Виберіть собі солдата, хоч кого, висилайте йому посилки. Нова пошта так робить, ви не представляєте. Це така якась організація, дай Бог їм всім здоров'я, хто її придумав, що вони аж до танка під'їдуть, там на передовій, і передадуть все, що ви їм послали. Це якось так вообще, я сама користувалася і не один раз. І <laughs> так що візьміть що-небудь, щось, якісь даже шоколадку, хоч щось, пошліть своєму солдату вмісті разом з вашими думками про те, що ви хочете, щоб він вернувся додому із перемогою живим і цілим. І це буде такий серйозний внесок як у карму нашої країни, так у карму самого себе, так і у карму всього світу. Бо земля – це наша рідна мати, і те, що оця наша недружелюбна сусідська країна робить для всієї землі, земля їм не пробачить ніколи. Ніколи. Вони Накликали на себе таку біду, що воно ще буде їм довго, довго вічно, довго і вічно виплачувати і вимолювати пробачення у Всесвіту за свої гріхи. І, як на мене, так краще померти в боротьбі за світло, чим жити все життя у темряві та страху. А це те, що вибрали вони. Ми вибрали щось інше, і я дуже вам дякую, що ви й досі стоїте і досі молитесь за своїх героїв, за наших героїв. І мир буде на нашій землі. Це буде дуже скоро. Я в це вірю, я в це свято вірю. І я вірю, що як тільки включається світло, то темрява, вона зникає мгновенно. Так що давайте включайте світло в своїх душах і посилайте своїм солдатам емоційну підтримку своєю любов'ю, своїми молитвами, ну і на фізичному уровні своїми якимись діями. Посилайте гроші на дрони, на що там, на що можете. І посилайте їм їжу, посилайте їм оці окопні свічки. Ну, те, що їм зараз треба, на те збирайте гроші всі потрошку, скільки хто може, і допомагайте своїм захисникам. Ну, а я з вами прощаюся. Хай вас Бог береже. Усе в нас буде гаразд. Я вірю і я знаю. Намасте.